Чи відчував ти коли-небудь, як втрата близької людини, можливостей чи здоров'я вибиває тебе з колії, залишаючи без орієнтирів? Такі моменти здаються кінцем світу, але що, якщо є спосіб прийняти їх із ясністю та спокоєм? Стоїцизм, давня філософія, пропонує потужні інструменти, щоб подолати неминучі зміни в житті. Ось одинадцять стоїчних уроків, які допоможуть тобі прийняти будь-яку втрату, зміцнити розум і знайти спокій серед негаразд. Урок перший. Коли матеріальне зникає, уяви, ти прокидаєшся і дізнаєшся, що втратив усе, що збирав роками – машину, дім, заощадження. Це почуття порожнечі, коли втрачаєш частину свого життя, може бути нестерпним. Як би ти відреагував? Перше, що ми відчуваємо, це розгубленість. Можливо, це була машина, що давала свободу, чи дім, що символізував стабільність. Неважливо, що це втрата речей, із якими ми емоційно пов'язані, болить. Але чи замислювався ти, чому це так ранить? Стоїчний філософ Сенека казав: «Багатий не той, хто має багато, а той, кому потрібно менше». Це означає, що матеріальні речі не повинні визначати нас. Втрачаючи щось, ми не втрачаємо своєї сутності. Те, ким ми є, набагато більше, ніж будь-який предмет. Зупинись і подумай, чи чіплявся ти за матеріальне, вважаючи, що воно необхідне для щастя? Стоїцизм закликає переосмислити наші потреби. Втрата матеріального – це шанс дізнатися, ким ти є без цих речей. Марк Аврелій, імператор-філософ, казав: важливо не те, що ти втрачаєш, а як ти це сприймаєш. Втрата може бути болючою, але це сигнал переглянути пріоритети. Уолт Дісней, втративши права на свого першого персонажа, кролика Освальда, не здався, а створив Мікі Мауса, що приніс йому світовий успіх. Ця втрата стала поштовхом до його найбільшого досягнення. Наступного разу, коли зіткнешся з матеріальною втратою, спитай себе не чому це сталося, а що я можу з цього отримати? Які зміни ти можеш зробити, щоб досягти більшого? Врешті, нас визначає не те, що ми маємо, а наша здатність підійматися. Подумай, як перетворити втрату на можливість для зростання. Урок другий. Розбите серце, сильний розум. Ми всі це переживали, правда?
Розбите серце від раптового розриву чи стосунків, що не склалися, завдає глибокого болю. Порожнеча здається руйнівною, але стоїцизм пропонує спосіб упоратися з цією втратою. Стоїки вірили, що єдине, що ми контролюємо, це наше ставлення. Епіктет казав, нас турбують не події, а те, як ми їх сприймаємо. Це означає, що, хоча ти не можеш змінити розрив, ти можеш вирішити, як реагувати. Біль неминучий, але тривалі страждання – це вибір. Замість того, щоб застрягати в питаннях «а що, якби?» чи ображатися, стоїцизм запрошує зосередитися на тому, що ти можеш контролювати, на своєму зціленні, зростанні. Уяви собі людину, яка вчиться на цьому досвіді, а не переможеною ним. Марк Аврелій казав, втрата – це повернення того, що не було твоїм. Коли ми закохуємось, нам здається, що інша людина належить нам, що стосунки вічні. Але стоїцизм нагадує, усе тимчасове, включно зі стосунками. Прийняття змін – ключ до зцілення. Геракліт, попередник стоїків, казав, зміна – єдина константа в житті. Хоча зміни болючі, вони неминучі. Важливо, як ти адаптуєшся. Подумай, що ти можеш отримати з цього досвіду, як стати сильнішим. Спитай себе, як я можу використати цей біль, щоб зростати? Урок третій. Слабке тіло, сильний розум. Зіткнення з хворобою, хронічною, серйозною чи несподіваною – це одне з найбільших випробувань. Тіло підводить, і разом із ним хитаються розум і дух. Ми відчуваємо себе безсилими. Але як знайти силу в цій вразливості? Стоїки, як і ми, розуміли фізичні страждання. Епіктет, який жив із фізичними обмеженнями, казав, важливо не те, що з тобою стається, а як ти до цього ставишся. Це ключ до стоїчної стійкості перед хворобою. Ми не контролюємо фізичні недуги, але контролюємо своє ставлення. Подумай, що якби ти перестав бачити хворобу як ворога, а сприйняв її як можливість зміцнити внутрішню силу. Стоїцизм закликає припинити чинити опір неминучому і прийняти те, що ми не можемо змінити. Марк Аврелій, який сам боровся з хворобами, писав: «Перешкода для дії стає шляхом до дії. Хвороба, хоч і обмежує, може стати каталізатором зростання. Замість того, щоб зосереджуватися на тому, що ти втратив чи не можеш робити, подумай, як використати те, що в тебе є, щоб жити осмислено». Сенека казав, іноді навіть жити – це акт мужності. У найважчі дні просто встати – це вже подвиг. Не ідеалізуй життя до хвороби, жити в ностальгії лише посилює страждання. Натомість стоїцизм запрошує зосередитися на Present. Що ти можеш зробити зараз? Як рухатися вперед у найскладніших умовах? Спитай себе, як я можу бачити хворобу як учителя, а не ворога? Урок четвертий. Втрата близької людини. Втрата близької людини – один із найболючіших моментів. Порожнеча, сум і відчуття, що частина тебе зникла, розривають серце. Але як знайти сили рухатися далі? Стоїцизм, який прагне до спокою і контролю над емоціями, пропонує мудре і співчутливе керівництво. Сенека, який втратив кількох дітей, писав: «Усе, що ми любимо, тимчасове». Хоч це звучить суворо, це правда, яку стоїки повторювали, ніщо в житті не вічне. Перший крок – прийняти неминуче, смерть – частина життя. І хоча це боляче, ми не можемо її контролювати чи уникнути. Епіктет радив: не кажи «я втратив», а скажи «я повернув». Це не применшує біль, а допомагає зрозуміти, що ми тут на обмежений час. Замість того, щоб зосереджуватися на втраті, направ енергію на вдячність за моменти, які ти розділив із цією людиною. Стоїцизм учить, що біль утрати – це відображення глибини твоєї любові. Але ми можемо перетворити цей біль на глибше розуміння того, що ця людина значила для нас. Ми не можемо повернути людину, але можемо контролювати, як зберігати її пам'ять, які дії робити на її честь. Сенека казав: «Живи так, ніби тобі доведеться повернути все, що любиш. Подумай, як ти можеш вшанувати пам'ять людини через добрі вчинки чи продовження її спадщини? Спитай собі, як я можу інтегрувати пам'ять про цю людину у своє життя, щоб вона приносила спокій, а не лише біль? Урок п'ятий. Втрата можливостей. Втрата можливості роботи, мрії чи шансу викликає глибоку фрустрацію. Але що, якщо змінити погляд на цю втрату? Епіктет казав: ти не можеш втратити те, що тобі не належить. Можливість, яка не здійснилася, можливо, не була твоєю. Сенека нагадував: жалітися на те, що не змінити, абсурдно. Замість того, щоб застрягати в жалю, стоїцизм запрошує дивитися вперед. Минуле не у твоїх руках, але те, що ти робиш зараз, так? Подумай, як використати уроки цієї втрати, щоб краще підготуватися до майбутнього. Візьми Томаса Едісона. Кожна невдача була уроком, що наближав його до успіху. Він бачив невдачі як кроки до мети. Що, якби твоя втрата відкрила нові можливості? Спитай себе, яку можливість я можу пропустити, зосередившись на минулому?
Урок шостий. Втрата здоров'я. Втрата здоров'я поступова чи раптова забирає відчуття контролю. Тіло підводить і разом із ним зникає впевненість. Але як застосувати стоїцизм? Епіктет, який жив із фізичними обмеженнями, учив: ми не контролюємо, що з нами стається, але контролюємо, як реагуємо. Втрата здоров'я може бути руйнівною, але наша сила у розумі, а не в тілі. Уяви, що хвороба обмежує твої дії. Спитай себе, як зустріти її з ясністю і спокоєм, а не з відчаєм. Марк Аврелій, який боровся з хворобами, казав: хвороба – частина життя, як біль – частина тіла. Опір лише посилює страждання. Приймаючи стан, ти звільняєш розум, щоб зосередитися на тому, що важливо твоєму ставленні. Цінуй те, що в тебе залишилося. Завжди є щось, що ти можеш робити. Сенека казав, життя навіть у найважчих обставинах має те, що ми можемо цінувати. Подумай, як знайти сенс і мету навіть у слабкості. Урок сьомий. Мудрість старіння. Час невблаганний. Одного дня ти дивишся в дзеркало і розумієш, що молодість зникла. Куди пішов час? Як примиритися з втратою молодості? Стоїки пропонують ясну відповідь – приймай неминуче зі спокоєм. Марк Аврелій казав, час, як річка, ти не можеш зупинити її плин, але можеш плисти з ним. Молодість – лише фаза, а не вся твоя суть. Замість того, щоб шкодувати про те, що не можеш робити, зосередься на тому, що здобув із часом. Молодість – це енергія, але з віком приходять мудрість, терпіння, перспектива. Епіктет казав, важливо не кількість прожитих років, а як ти їх прожив. Сенека застерігав, не живи в ностальгії. Замість озиратися назад із сумом, спитай, як я можу повноцінно прожити сьогодні із усім, що я навчився. Урок восьмий. Фінансові втрати. Втрата грошей чи інвестицій – тривожний досвід. Зусилля, мрії й очікування руйнуються вмить, залишаючи почуття провалу. Але що, якщо це не кінець, а початок? Стоїки вчили, що нас не визначає те, що ми маємо. Сенека казав, багатство не в багатьох речах, а в малій потребі. Втрата грошей не означає втрату твоєї цінності. Ти втратив лише щось зовнішнє, що ніколи не було по-справжньому твоїм. Марк Аврелій радив, те, що стоїть на шляху, стає шляхом. Фінансові перешкоди – це шанс змінити напрям, переосмислити себе. Подумай, що я можу зробити з тим, що маю? Епіктет застерігав, не страждай через майбутнє, якого ще немає. Замість турбуватися про те, що буде, зосередься на діях у сьогоднішньому презент.
Уолт Дісней після банкрутства створив імперію. Що, якби твоя фінансова втрата стала поштовхом до нового? Спитай собі, як використати цей досвід, щоб навчитися і знайти нові можливості? Урок дев'ятий. Самотність. Втрата стосунків, людини чи етапу життя часто супроводжується самотністю. Це почуття порожнечі може стати постійним супутником. Але як упоратися з ним? Епіктет, який жив у рабстві, казав: «Самотність – це не брак людей, а брак мети. Самотність – це не лише фізична відсутність інших, а втрата сенсу. Подумай, що якби ти перестав боятися самотності і побачив її як шанс відновити зв'язок із собою? Стоїцизм учить використовувати негаразди для зростання. Самотність може бути болючою, але це час для глибоких роздумів, щоб краще пізнати себе. Марк Аврелій писав: «Душа міцніша наодинці». Сенека додавав: «Ніхто не самотній у хорошій компанії з собою. Прийми самотність як частину шляху. Подумай, як я можу використати цей момент для самоаналізу і зростання». Урок десятий. Переосмислення себе. Втрата роботи чи кар'єри здається втратою частини себе. Ми часто визначаємо себе через те, що робимо. Без роботи. Хто я? Стоїцизм учить, що цінність не в тому, що ми робимо, а в тому, ким ми є. Епіктет казав: не шукай зовні те, що має бути всередині. Твоя ідентичність у твоєму характері, а не в роботі. Марк Аврелій додавав: величне у спокої перед змінами. Втрата роботи може стати моментом, щоб відкрити нові можливості. Подумай, що якби це був не кінець, а початок нового етапу. Спитай себе, як я можу використати цей перехід, щоб зростати? Урок одинадцятий. Плисти з течією життя. Зміни – єдина константа в житті. Усе рухається, і це часто викликає тривогу. Але що, якби ми приймали зміни зі спокоєм? Стоїцизм нагадує, ми не контролюємо зміни, але контролюємо свою реакцію. Марк Аврелій казав, Всесвіт – це зміна, наше життя – те, що ми з нею робимо. Якщо бачити зміни як можливості, вони стають інструментом зростання. Епіктет радив, важливо не те, що стається, а як ти реагуєш. Замість зосереджуватися на тому, що втратив, спитай, чому я можу навчитися з цих змін?
Спробуй приймати зміни з ясністю і спокоєм. Висновок. Ці одинадцять стоїчних уроків допомагають приймати втрати з мудрістю. Спробуй один принцип і подумай, як він змінив твій погляд. Твоя сила у твоєму розумі. Постав вподобайку і поділися, якщо ці уроки тебе надихнули. Побачимося в наступному і пам'ятай, ти сильніший за свої втрати.